Майстерність і тому подібне. Зараз ми можемо завітати на першу.
Івана, добрий день. Ви малюєте, да?
Вони отримують монетки за те, що намалюють.
Кожен учасник, який малює певний малюнок, у нас є оцінювання, є спеціальні фішечки, які після цього даруються для оцінки.
Дуже класно зошит. Клас, а чому такі маленькі формати у вас?
У нас є більші формати, є маленькі, тобто діти, якщо визначили маленькі, вони теж ми їх зберігаємо.
Тут весь загін маю якось.
Так, вони.
Вниз сейчас спускаемся.
Потім ми дітям показуємо, як тут працювати, як можуть вони легко дуже створити свою 3D-модельку. Для цього використовуємо програму Tinkercad, вона дуже проста для використання. І що таке просто 3D-модель? Він має спочатку, якраз починаємо вже дітей знайомити вже, щоб вони в майбутньому стали або винахідниками, або, наприклад, процес, він зараз трошки нас відійде.
Вони лише недавно приїхали, це їхній четвертий день.
Четвертий день, Ну, за зміну скільки вони раз тут?
Так. На робототехніці вони один раз, через те, що у них кожного дня похвилинно розписаний графік. Вони в 7:40 прокидаються.
Вироби.
Сашко, які вироби можуть ще бути?
Дивіться, приклади наших 3D-робіт, які ми робимо. Дуже цікаво, як вона взагалі створена. Потім я їм показую, що вона як розбирається. Ну, тому що воно по частинам друкується, а потім це все збирається. Потім береш зірочку і.
Не така велика.
Так. Щоб багато всього було. Так, можна і більше. Номер, це як за перше місце. І така була медалька, потім вона вішалась і віддавалась переможцю. Так, це у нас котик теж, талісман наш, який нам
Це дуже багато, дуже легко.
Це багато, це дуже об'ємно було.
Об'ємно, да.
Так.
Значок такого долара. Потім ще варіанти. Ось такий варіант був. Була у нас зміна якраз пов'язана з лісом, з пригодами, технологій і такого розвитку 3D-моделювання. Також розказуємо про те, що вже в Україні, у Львові школу навіть 3D-принтер зробив. Це прям дуже великий прорив і це реально круто.
І саме зловживання. Ну добре, дякую. Відпочивайте діти.
Я діткам розказував, що за роботами зараз майбутнє. Та? Ми дуже багато зараз користуємось як роботами в світі, так
Як вас звати?
Ліза. Аріна.
А скільки вам років?
Мені 9. Мені 9.
9.
Мені 7. Мені 6. Мені теж 7.
Молодці. Ви самі вигадували, які будуть малюнки, чи вам показали?
Показали.
Молодці, правда.
Це вже, мабуть, старші діти малювали, бо свої дизайни.
Да, старші тут дуже такі креативні є, да.
Типами табору, фонду.
Ага.
На згадку там різні магнітики, блокнотики, чаї карпатські навіть, те ще з ведмедиком Букою. Ведмідь Бука – це символ нашого табору. На відео виконання, наприклад, чи то скласти артеківську ромашку, чи заспівати якусь артеківську пісню, чи якесь привітання артеківське, і відправляють на вказаний номер телефону. Потім в них був виконання о четвертій, з 6:30 у них були.
Спочатку вони будуть тренуватись, потім позмагаються між командами, якими вони тут робили роботи, чий робот заб'є більше голів у ворота. Ви готові? Так. Готові, супер. З цього робота розпочнемо? Так, хто буде керувати? Чий це був робот?
Да, не їздити.
Зараз м'ячик від.
Їхали вперед, назад, щоб роботи повертали вправо, вліво. Ми можемо задати різні команди цьому роботу. Робот може говорити.
Ліво, так.
Це твій робот, так?
Я не знаю,
Що саме допомогти?
Так, треба захищати ж ворота.
Старайтесь. Супер. Хто ще свого робота хоче під'єднати і спробувати до того робота?
5 назад. Це, мабуть, вліво. Вправо це вліво, вліво це вправо.
Давай, виключай телефон, заходь в інстаграм.
Сань.
Ага. А, ні, це
Воно зараз вправо просто.
Під'єднали.
Якась паніка.
У нас роботи включені?
Це вже складнощі території місцевості включаються.
Поставте нові деталі.
Перебіг його.
Давайте його поремонтуємо. Спереду поставити цю деталь. Так, сюди.
Приїхала це 2 зміни тому і казала, що вона у нас буде лежати на поміч нам, якщо треба.
У вас же там якісь є підбираєте собі?
Супер, так.
Ну, дітям що подобається, як вони?
Дітки наші всі
Деякі додому не хочуть.
Зеленський или нет?
Хлопці.
Добрий день.
Я пам'ятаю вашу пісню.
Я дуже радію, що була можливість заспівати.
Так ви там ввечері самі сидите втрьох під гітару?
Ми ходимо туди.
І дві собачки. Ну, не було на кого залишити. Тут же не родичів нікого немає, а такі...
А сусідів ви не знаєте.
Залишити. Тут же не родичів нікого немає, а такі...
А сусідів ви не знаєте.
А сусідів так, то там живемо, ну, таке квартирного плану. Ми велосипеди, вони все время. Мустафа каже, мама, я так хочу велосипед за своїм велосипедом з собою. То кажу, що ж ти зробиш? Ну нема, велосипед там залишився. Жився воєнний офіцер, закінчив Львівську академію військову, сухопутний закінчує, це четвертий курс, а невістка вже закінчила. Їх всього у мене 10, ну троє вже дорослих, двоє дорослих, один ще зі мною. Раніше закінчила, в лютому закінчила. Ну я вже і приїхала, я сюди до них, думаю, будемо всі разом, щоб вже будемо один одного підтримувати. Забрала дітей.
Треба соціальну роботу піднімати в нашій країні.
Так, вона пішла.
Нічого.
Да, потихеньку, потихеньку вона. Ліна теж у нас з 4 років до 19 років теж. Пташечка. Пташечка моя, він же маленький такий. Нас не хотіли брати, тому що така кількість велика дітей, ще тваринки, ні, ні, це проблема, ми вас ну, між собою немає ні знайомих, нічого, одне, що не ключик, ключик.
І ще раз. Супер.
Дякуємо.
Буковель, Артек. І ще раз і на мене.